Тепер кожне зрубане дерево буде обліковуватись, тобто, перш ніж потрапити на ринок, воно дістане свій штрих-код, викарбований на бірці, яка встановлюється на деревину за допомогою спеціального пристрою. Потім на кишеньковий персональний комп'ютер заноситься вся необхідна інформація, зокрема параметри кожної колоди, її порода, сорт та діаметр. Кінцевим етапом є обмін даних між центральним комп'ютером та кишеньковим через мережу інтернет. Після відпуску деревини майстром інформацію вивантажують на центральний комп'ютер, де формується база даних. Це нововведення значно спрощує роботу лісника.
Плюс у тому, що оперативність в обліку, ми маємо на кожний день реальні залишки лісопродукції. Так, є зразу порахована е, баланс е, розрахунків, дебітори, кредитори. От, і е, якість документації при взятті, прийнятті лісопродукції від підрядчиків і при реалізації лісопродукції.
Слід відмітити, що при реалізації лісопродукції електронний облік деревини призведе до зниження її ринкової ціни без шкоди для самих лісових господарств.
Ми можемо без таких великих втрат для лісового господарства і України, і Закарпатського краю понизити ціну на певні види продукції порядка на десять відсотків, не маючи при цьому збитків.
Крім того, електронний облік деревини зменшить самовільні вирубки.
Впровадження електронного обліку приведе до витіснення, реального витіснення тіньового сектору. Це питання політичної волі влади, керівництва лісового комплексу, це питання роботи правоохоронних і контролюючих органів, це питання податкового середовища, питання відносин між державними структурами, приватними структурами. Це, можливо, найбільш болюче питання. Якщо воно буде вирішено, в тому числі за допомогою процедури електронного обліку, вважайте, що вартість продукту лісового комплексу, меблевого комплексу значно підніметься. Нам буде що запропонувати на ринку.
В роботі семінару також взяв участь начальник відділу інформаційних комп'ютерних технологій Генеральної дирекції військових лісів Словаччини Мирослав Чонграді, який поділився досвідом, адже в сусідньому Пляшовці, звідки він приїхав, електронним обліком деревини займаються вже восьмий рік.
Priviedla nás k tomu konkurencia a ekonomické prostredie, ktoré vzniklo.
Нас до електронного обліку деревини привела несприятлива економічна ситуація. До дві тисячі четвертого року наша лісопродукція залежувалася на складах, на неї не було попиту.
Tu je expedičný sklad dreva v Spišskej Belej v máji dvetisícštyri a po ďalších štrnástich nám prišli peniaze.
Із впровадженням комп'ютерної системи обліку ситуація змінилася на краще. Тепер інформація про вирубку, залишок та реалізацію деревини від лісника до генерального директора на головний сервер надходить протягом трьох і менше днів.
tridsať dní sme úverovali zadarmo terénu. Celý tento proces od dodávky dreva až k vyfakturovaniu trval niekedy.
Раніше це робилося протягом тридцяти.
А розпочали словацькі колеги із закупівлі за рахунок власних прибутків сучасного обладнання на кожного лісника, вартість одного – дві з половиною тисячі євро. У нас в Закарпатській області створення єдиного електронного обліку деревини становитиме близько семи мільйонів гривень і теж за рахунок рентабельності лісгоспів. Завершити облік планують до кінця цього року.